Привіт всім. Так, скажу зразу, це нова камера. Е, так як я скоріше говорив в одному відео, що якщо нам все вдасться, то буде вже е, нова чіткість зображення і так далі. Купили, коротше, камеру Sony. Зараз на неї знімаю. То чотири К, коротше, там сама топова чотири К камера Sony, е, як би сказати, полупрофесійного сегменту. Це відео це є тест, це демонстрація просто. В принципі, зараз ще я можу включити свою мильницю. І <laughs> я хоча думав зробити інакше. Спочатку на мильницю свою стареньку зняти відос, частинку дві хвилини вступ, а потім різко перейти на чотири К, тобто на цю камеру. Щоб ви побачили різницю в Ютубі. Ну, в принципі, можна зробити наоборот. Вступ зробити на цій камері, перейти потім вже кінець на... Хоча і цього не обов'язково робити, тому що відео отаке є на моєму каналі в порівнянні. От, тут ще є пульт, який я собі можу дистанційно включати, виключати, зближувати, коротше, там, що мені потрібно, те можу робити цим пультом. Дистанційно здалека. Ще залишилося купити це мікрофон петлічний, такий, щоб гарно було чути, записувати звук. Е, до речі, він є вже, ну, домовився я за нього. І хороший професійний дорогий мікрофон. Е, дальше потім штатив. Ну, в принципі, штатив або два штативи. Ну, штатив купиться такий, щоб можна було поставити перед собою, він знімає. Ну і далі вже побачимо, далі вже учоба і так далі, вже по мірі навчання користування відеокамерою, тобто зйомки самої навчання, як знімати, вже буде якісь докуплятися інші речі, які будуть допомагати тільки покращувати контент. Во, я вам чесно скажу, що немає смислу мені щось там розповідати, обзор робити на цю камеру. Я просто на неї буду робити відео, і по ходу дійстві цих всіх відео ви побачите, яка ця камера, що вона собою представляє і так далі. Я сам в ній роз... ще не розібрався, щоб там вам показати. А просто зовнішній вигляд чи комплектацію ви можете подивитися чи на сайті, чи на інших відео, які робили люди. Я тільки залишу силочку і, ну і все, в принципі, по силочці ви можете самі все побачити, там ціну і так далі. Все. Чекайте нових роликів.